Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Nine п'ятнадцять Red Orange. Red Orange – це мається на увазі окраска. Але якщо придивитись, то це такий бордовий-бордовий насичений колір з помаранчевими вставками на рамі. Це мається на увазі колір, колір велосипеда. Помаранчева вставка на сідухи. Ну, взагалі це дуже цікавий, красивий колір. В часи, коли не дуже багато світла, кажеться, здається, що це чорний колір. Але це бордовий. Ну, як заявляє виробник, тайванський велосипедний представник в Україні Merida каже, то це Red Orange колір. Велосипед виробляє тайванська компанія Merida в Тайвані. І це насправді стоїть відзначити, що торгова марка Merida має свій власний завод по виробництву велосипедів. Стоїть взагалі сказати, в світі існує всього два таких завода, і один з яких торгова марка Merida має у себе. Виробництво від початку і до кінця, це, звичайно, не зручність, зручність більше для остаточного покупця, тому що більшинство торгових марок Бергамонт, Канандейл, ну, Келіс, всі-всі-всі в основі торгової марки, вони виробляють як? Раму на одному заводі в Тайвані замовляють, колеса збирають на другому, обладнання закупають на третьому, потім покраску самої рами на четвертому і потім вже збирають на іншому місці, в іншому заводі, що завжди зайві гроші треба плати, сплачувати. І це все ложиться на кінцевого покупця. Завдяки тому, що велосипедна компанія Merida має свій завод, ви не сплачуєте за оці дрібниці, які вливаються в виробництво на різних місцях. Тому і велосипед Merida, він дуже-дуже-дуже привабливий для українських покупців. І на, на цьому ще треба відзначити якість. Того, через те, що торгова марка Merida має свій, велосип-, свою велосипедну компанію Merida Бахрейн, яка виступає на всіх всесвітніх відомих змаганнях з велоспорту. Ну, а більш детальніше, що треба знати про цей велосипед. Велосипед, по-перше, дві тисячі двадцять третього року. Модель, повторюсь, Merida Big Nine п'ятнадцять. Ем, має наступні Критерії. Колесо двадцять дев'ять дюймів. Це максимально високе колесо, яке дозволяє тримати високу швидкість. Це більше комфортніше, коли ви їдете містами, то дуже багато неровностей, багато кочок, коряг там якісь. Тому що площина покриття велика, завдяки тому, що велосипедне колесо більше і е, точка, яка соприкасається з поверхнею дороги, теж більша. Через це, якщо більше точка соприкасання самого колеса, то і м'якість, комфорт вище. Ну, а велике колесо дозволяє один раз крутанути педаль і далеко-далеко поїхати, що а, е, також дуже цікаве. Обод. Обод двойний алюмінієвий е, від торгової, від торгової марки Merida. Е, обод під автомобільний ніпіль камери. Покришка. Покришка також вироблена торговою компанією Merida. Покришка має розмір двадцять дев'ять на два чи п'ятдесят п'ять на шістсот двадцять два. Вилка. Вилка від торгової марки Suntour алюмінієва. Це легка і міцна вилка. сто міліметрів ходу. Є регулювання. Праворуч і ліворуч два рычага, які дозволяють збільшити чи зменшити е, напругу пружини завдяки тому, що коли ви вращаєте оцей рычаг, на два сантиметри внутрі поршень збільшується чи зменшується, тим е, тиск пружини збільшується чи зменшується. Це потрібно, коли їздить велосипедист з вагою там сто двадцять — сто тридцять кілограмів, тоді зажимаємо пружину, легше від відскоку. Якщо велосипед, звичай, велосипедист звичайний, там вага вісімдесят-дев'яносто кілограмів, не трогайте, тут стандарт стоїть пружини м'якої. Гідравлічна система і перемикачі. У дві тисячі двадцять третьому році велосипед Merida е, виробляє вже е, трішечки інакші моделі. Мається на увазі Big Nine п'ятнадцять минулих років відрізняється від велосипедів е, цього року, дві тисячі двадцять третього. Чим? Чим відрізняється, е, розказую. Е, по, е, по-перше, раніше стояв перемикач і е, гальмова ручка суцільна, моноблок. Зараз ні, зараз гальмова ручка окрема, е, перемикач окремо. Мікрошифт перемикачі від торгової марки Мікрошифт. Ліворуч це монетка один три, мається на увазі є шкала перемикання один і три цифра. Праворуч задній перемикач один і вісім. Теж є інформація, що перемикач, рычаг стоїть на першу чи на восьму на восьмій зірці. Е, все остальне ви регулюєте, дивитесь за відчуттям. І гальмові ручки, мінеральне масло, яких, в яких мінеральне масло. Е, воно окремо. І це дуже пасуватиме, тому що якщо щось трапляється, вам не потрібно м, суцільну ручку міняти. Достатньо чи е, м, манетку, чи е, ручку гальмову міняти, і це в користуванні дуже комфортно. Є дзвінок, руль. Руль анатомічний, е, легкий, алюмінієвий, в центрі такий він товстий, краям зужається, вузенький руль, це більш міцний руль, тому що тут стінки трішечки товстіші. Винос руля алюмінієвий. Рульова колонка, бачите, вона така міцна, товста. Рульова колонка з полуінтегрованими підшипниками. Надійність від виробника. Е, е, Стоїть відзначити, що в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, оці перемикачі, вони відрізняються від тих, які були раніше. Раніше перемикачі були таким чином працювали. Потрібно було одним дотиком пальцем ви перемикаєте в одну сторону, другим пальцем ви тягнули на себе другий рычаг і перемикач в другу сторону перемикався. В цьому році велосипед упрощен. Одним пальцем великим ви тиснете гачок, це перемикання в одну сторону, і цим же пальцем да, е, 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 давите на гачок інший, і у вас перемикання в іншу сторону. Тобто ви маєте на увазі, маєте можливість не робити зайві рухи, одним пальцем ви робите і туди перемикач, і сюди, і туди, і сюди, і туди, і сюди. Достатньо нажати пальцем на гачок, і ви перемикаєте в одну сторону, на другий гачок в другу сторону. Це комфортніше, швидше. І стоїть відзначити, коли перемикання происходить, воно таке тугеньке і е, дуже міцне перемикання. Це е, більш комфортне в умовах, коли погана погода, коли дуже важка дорога, коли ви бажаєте перемикати в умовах високої напруги. Тоді, якщо стоїть м'яка тут пружина, то перемикання повільне здійснюється. А тут стоїть такий же міцний перемикач, міцна пружина, яка швидше перемикає, і за умовах поганої погоди ніякої різниці не буде е, у вашому перемиканні. Тобто це більш надійніша система перемикання в дві тисячі двадцять третьому році. Е, алюмінієва рама. Алюмінієва рама – це завжди надійність і якість. Ну, е, що можна сказати, якщо алюміній вже давно е, використовується на велосипедах як е, саме розпрост-, е, Самий популярний матеріал. Шатуни від торгової марки Shimano мають три зірки: один, два, три. Система е, шатунів мають е, зірки двадцять два, тридцять два і сорок два зуба. Є пластиковий щиточок, верхня підводка троса до переднього перемикача, передній перемикач від торгової марки Shimano. Педалі. Педалі пластикові, нічого зайвого, надійний стандартний набір комплектуючих до велосипедів початкового рівня. Це велосипед хоч і не дешевий, але він відноситься до якісних велосипедів початкового рівня. Вал каретки з промподшипниками, картриджна система тут підшипників. Вона замкнута, закрита, не хвилюйтесь, не боїться вона вологи, грязі, бруду. Е, можна їздити в усіх варіантах, завдаваючи високу напругу на цей вузол. Задній перемикач від торгової марки Shimano. Altus триста десять, стандарт гарного перемикача до велосипедної касети. В цьому році велосипед Merida Big.Nine п'ятнадцять має задню касету чорного кольору. На той випадок, якщо ви будете дивитись минулих років, то стояла срібляста, біленька така задня зірка, касета. Ну, трішечки дешевше зробили, тому що завдяки довгому тривалому часу аналізу за велосипедами швидше знашується ланцюг. І тому вони зробили так, що ланцюг завжди скоріше знашується, через це і не стали вставляти дуже, ну, дуже, трішечки дорожчу касету. Це дійсно вигідніше. Гальмова система гідравлічна від торгової марки Power, як спереду, так і позаду. Втулочки, втулочки як на передньому колесі, так і на задньому від торгової марки Shimano з ротором теж шимановським. Шимановський ротор — це завжди легше, він тонкіше, кріпиться завдяки гайки отакої, центр-лок, а не болтам, як на тормозної системі Tektro. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, попереду і позаду є отвори на рамі. Раз, два, і з тої сторони три, чотири, де можна встановити багажник завдяки цим отворам. І на велосипеді можна мандрувати, їздити, путешествувати з багажником. Це завжди, завжди зручно, але це за додаткові гроші, окремо купувати потреба. Є два отвори на рами ось тут. Вони для того, щоб можна було сюди встановити ба-, підніжку, яка кріпиться на раму. Між отворами відстань Е, сорок чотири сантиметри. чотири сантиметри між центральними частями цього, цих отворів. чотири сантиметри це ви можете е, вибирати собі підніжку, яка кріпиться на раму, на ці два отвори, е, відстань чотири сантиметри. Ну, щоб ви знали. Е, сідуха. Сідуха кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, і сідуха достатньо м'яка з е, символікою Merida ось тут. Ну, е, що треба знати, купуючи велосипед Merida Big.Nine п'ятнадцять red, е, мається на увазі колір, е, е, висоту. Висоту рами, ми зараз дивимося велосипед, рама ікс ел, це мається на увазі відстань від вала каретки і до підсидільної труби. Е, розмір ікс ел це е, відображається в сантиметрах п'ятдесят, п'ятдесят один сантиметр мається на увазі відстань від вала каретки до підсидільної. Але треба знати, яка відстань від центральної частини рами до полу. І це ми теж можемо вам розповісти, довести, розказати. вісімдесят шість сантиметрів відстань від центральної частини до полу, це мається на увазі то комфортне, е, е, та комфортна відстань від п'ятки до паху вашого велосипедиста. Велосипед може, е, до, е, принос, велосипед приносить задоволення як хлопцям, так і дівчатам. Тобто модель це унісекс. Нічого такого немає, якщо буде їздити спочатку дівчина, потім хлопець. Велосипед підходить всім і кожному. Ну і в заключенні нашого відеоогляду стоїть відзначити вагу цього велосипеда. Merida Big, е, Big.Nine п'ятнадцять Red Orange дві тисячі тринадцятого, дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять третього року. Модель має вагу тринадцять дев'ятсот. тринадцять кілограмів дев'ятсот грамів, за уваги того, що це найнер, гірський велосипед. Ну, це, це дуже якісний, легкий велосипед на всі випадки ваших мандрів. Бажаєте купити, приходьте, замовляйте. Бажаєте е, замовити на сайті, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте постійним покупцям знижки. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки. До побачення!